Це якраз і стосується безпосередньо наших фермерів. До прикладу, в інших країнах такий акциз: в Румунії 21 євро за тисячу літрів, в Прибалтиці 52-54, в Угорщині 66, а поляки взагалі не платять такий акциз, тому що тут компенсує з боку держава. Виникає питання, чи зможуть наші фермери складати достойну конкуренцію їм, коли у них таке пільгове оподаткування та ще й підтримка з боку держави, а наші вже станом на сьогодні платять 139 євро за тисячу літрів? Звичайно, що ні. І тому аграрні асоціації пропонують, ми можемо піти на підвищення, бо розуміємо критичність наповнення бюджету для фінансування видатків на армію. Однак зробіть це у розмірі 50% від 330, скористуйтесь тією нормою в директиві ЄС, яке дає таке пільгове право для сільгоспвиробників. Тоді ми і виконуємо директиву ЄС, і збережемо українських сільгоспвиробників, і будемо конкурентноспроможними в світі.